Більше про дислексію будемо говорити з Оксаною Поплавською, спеціалісткою з корекції дислексії та психологом. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, які перші ознаки дислексії і, власне, як зрозуміти, по чому, що дитина дислектик?
Дислексію можна помітити ще в дошкільному віці. Діти-дислексики, вони часто народжуються у батьків-дислексиків. Тобто, якщо у батьків були проблеми з навчанням, з читанням, з письмом, вони вже мають звернути увагу на свою дитину, тому що це передається у спадок. Діти-дислексики можуть пізно почати говорити, наприклад, або довго не вимовляти певні звуки, які їм положено вже за віком. Діти з дислексією довго не справляються з шнурівкою, не люблять грати в м'яч. Вони погано заучують вірші, вони переказують їх своїми словами. Тобто є такі маркери, які можуть вже говорити про те, що у дитини є дислексія. В більш пізньому віці, вже в шкільному, це видно по тому, що дитина дуже важко вчить і довго букви, не може співвіднести з звуком, потім починає їх плутати, особливо це видно наприкінці другого класу, коли плутаються схожі за написанням або звучанням букви, не можуть запам'ятати великі літери, як пишуться, весь час їх плутають, додумують слова, коли читають, переставляють букви, замінюють іншими, пропускають. Тобто там дуже-дуже багато помилок з'являється.
Можна сказати, що вони викручуються таким чином?
Так, вони навчаються дуже швидко, викручуються, тому що діти з дислексією – це зазвичай дуже розумні діти. Вони кмітливі, вони навчаються вирішувати свої проблеми дуже такими цікавими креативними шляхами.
Тобто це ми вже говоримо про їхні особливості. Можна трошки детальніше, більше, чим вони особливі?
Так. Ну, дивіться, чим вони особливі. Так, по дитині ви ніколи не скажете, що в неї якісь є проблеми. Тобто це абсолютно здорові діти. Вони поводяться, як всі діти, вони дружать, граються, чимось захоплюються, це все нормально. До того моменту, поки він не піде в школу і не почне засвоювати читання і письмо. Отут вже дуже все якось важко, дуже складно. Але буває так, що дитина з дислексією десь до 5, 6, 7 класу, в неї включаються компенсаторні якісь механізми в мозкові, у нас же мозок орган дуже пластичний. І дитина навчається якимись окольними путями впізнавати букви і звуки, які їй не давались. У мене, наприклад, є в роботі дівчинка, яка читає буквально рукою. Для того, щоб прочитати, вона текст в повітрі прописує. Тобто через моторику вона читає.
Не візуально сприймає мозок, а через моторику. І це їй допомагає, дійсно допомагає.
Тобто, якщо ми навіть говоримо про оцінки, так, шкільні, тут вони можуть викручуватися, проявляти знання, засвоєні просто своїм чином, своїм способом, і мати гарні оцінки.
Дуже рідко вони мають гарні оцінки насправді. Зазвичай школу дислексику треба пережити, тому що такі масиви текстів, які їм треба обробляти, читати, писати, засвоювати. Дислексику взагалі важко засвоїти те, що немає образу. Якщо дислексика спитати, що таке іменник, для нього це нічого, це пустий звук. Його треба притягнути до нього образ, пропрацювати це на досвіді. Да? Щоб дитина зрозуміла, що іменник – це назва, це ім'я кожного предмета, який є, якого немає, який вигаданий ми самі. Це все назви, це наші імена, оце іменник. А частина мови, яка відповідає на питання, хто, що, це взагалі пустий звук, це нічого для дислексика. Тому його треба навчати через образи. Коли мама це знає і вміє це робити, якщо вчителі теж включаються в цей процес, то да, дислексик може навчитись багато чому. Через практику, через образи.
Тобто можна це виправити, можна адаптувати дитину до життя, якщо будуть всі навколо співпрацювати.
Ну, в принципі, так. Багато що, багато що. Зрештою, знаєте, як один великий сказав, не згадаю зараз прізвище, те, що легко потрібно, те, що важко, не потрібно в житті. Тобто, якщо це надважко, ну не потрібні ці надзусилля, щоб потім його забути, здати і забути. Краще займатися те, до чого лежить душа, чим хочеться займатися. Тоді будуть успіхи в житті, і тоді людина буде щаслива.
Тут мушу з вами погодитися. А давайте поговоримо про відомих людей з дислексією, тому що я думаю, що таких вистачає.
Так. Як то кажуть, якби Моцарту, наприклад, або Біллу Гейтсу треба було сьогодні здати єдиний екзамен, то вони б його провалили, напевно, тому що вони є дислексиками. Серед відомих людей, найвідоміших людей світу, серед винахідників, серед акторів, навіть серед письменників є дислексики і були дислексики. Той самий Леонардо да Вінчі, він дислексик. Моцарт, я вже сказала, Білл Гейтс, Річард Бренсон, Вупі Голдберг, Том Круз, Шер.
Ой, дуже багато. Зараз всіх на Кіану Рівз, так, це актори.
Кіану Рівз, Кіра Найтлі.
Часто вони, до речі, ліворукі, можна це побачити в фільмі, як вони щось роблять, особливо пишуть лівою рукою або дворукі. У дислексиків так, часто.
Це, мені здається, навіть дуже зручно користуватися обома руками.
Так. <laughs> Так, пишуть, наприклад, правою, а маніпулюють предметами лівою.
Мені здається, я чула, що Агата Крісті теж.
Так, Агата Крісті, вона не могла писати без помилок, вона начитувала свої твори секретарю. А у... що згадаю?
Так.
<laughs> Вилетіло. Ганс Крістіан Андерсен, він довгий час воював з видавництвами, тому що видавництва не хотіли брати в роботу його рукописи. Вони казали, що людина, яка знущається так над своєю мовою, письменником бути не може. Були жахливі помилки, нечитабельний текст, і по Копенгагену ходили легенди цілі про письменника, який не вміє писати грамотно.
Але сюжети цікаві.
Так, так.
Дякую вам.
Будь ласка.
Оксана Поплавська, спеціалістка з корекції дислексії та психолог, була у нашій студії.